А ти знала, що твоє тіло щодня створює нові клітини? Тобто прямо зараз у тобі вже є ті, яких вчора не існувало. Дивись, наші клітини не живуть вічно. Кожна має цикл, свій цикл життя. Наприклад, клітини шкіри оновлюються приблизно раз на три-чотири тижні. Клітини кишечника ще швидше, а от кісткові клітини відновлюються набагато довше, і це може бути аж до десяти років. Але суть одна – наше тіло постійно перебудовується. Старі клітини відмирають і їх замінюють нові. Або клітинка ділиться, створюючи копію себе. І тут е, найголовніше питання – якими будуть ці нові клітини? Бо якщо тіло отримує достатньо води, кисню і поживних речовин, клітина народжується здоровою і сильною. А якщо клітині бракує живлення, вона слабка з першого дня. І саме такі слабкі клітини потім формують слабкі органи, системи і весь наш організм. Уяви, ти ніби щодня будуєш будинок. І якщо цеглинки міцні, будинок стоїть десятиліттями. А якщо цегла крихка, він розсипеться вже на початку. Ось так само і з нашими клітинками. Тому твою молодость, енергію, стан шкіри, робота серця, мозку – усе це залежить від того, як саме відновлюються клітини. У наступному відео я розповім, що потрібно клітині для життя і як ми можемо допомогти їй залишатися здоровою.